Вау! Це просто вау! Бізі куб. Подивіться, яких він величезних розмірів. Потім тут є величезна для малючків пісочниця. Вона також закривається. Отут вона містить крючки. І великий-великий ящик, в якому знаходяться іграшки для пісочниці та для рухливих ігор. І, до речі, з цієї сторони облаштовано ось так для різних також рухливих ігор. Там є будиночок, є в нас для підняття прапору, там для різних свят ось така облаштована полиця. І ось такий столик з лавочками для ігор на вулиці, для розвиваючих ігор, для свят, для пікніків. Ось такий балансир. Так, є там ще класики, ми з вами не подивились, дивись. Бачиш? Клас. Класики. Угу. І зараз зайдемо на частину дорослу, на дорослу частину. Ось такий автобус. Слухай, ну ідеї дуже креативні, мені дуже подобається. Вон там гірка величенька. Також взимку будуть заливати і робити такі ковзанки сніжні. Батут! Батут! І взагалі космічно, подивіться, тут є власне мотузковий парк для більш дорослих, для малючків, ось така пісочниця, двохповерховий будиночок більший для дорослих. І що тут у нас? Вау, це для піску з водою ігри. Клас! Ось така гойдалка для більш дорослих діток. Ось така гра. Слухай, дуже прикольно. І також тут зі мною поділилася історією про те, що тут приходить зайчик та їжачок для того, щоб підкріпити та відновити сили. Ну що, як вам такий майданчик? Мені дуже подобається. Дуже. А ще послухайте, що як затишно, так, зараз вже 9 ранку, на секундочку. Дорогу не чутно, машини не чутно. Тут поряд невеличка парковка з будинку і величезний ліс з тієї сторони. Затишно, тихо, комфортно. Дітки бавляться двічі на день, вранці, ввечері, приблизно по 2 години. Ну, в залежності від погодних умов, але так переважно по 2 години. Ну що, давайте завітаємо всередину.